Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, під час вечора боксу Джойс Чісора, промоутери Олександр Красюк та Френк Уоррен, які сиділи поряд з Усиком, приємно поспілкувалися. Але перед тим, як ми продовжимо, хочу повідомити, що сьогодні з сімнадцятої п'ятдесят по вісімнадцяту двадцять за київським часом наш боксер у надважкій вазі Дмитро Ловчинський виступає на Олімпійських іграх дві тисячі двадцять чотири, одна восьмої фіналу, проти австралійця Теремоана Теремоана. Переходьте в наш телеграм, подивимося разом. Уоррен, ти насолоджуєшся? Красюк. Так, абсолютно, тут у Лондоні завжди приємно. А як щодо Мозеса Ітауми? Він майбутнє, я сказав Френку, що цей хлопець майбутнє. Чому Тайсон Ф'юрі переможе у реванші та що він змінить? Уоррен відповів: я просто думаю, що послухайте, вони обидва чудові бійці, без сумніву, цей чудовий боєць. І останній бій був захоплюючим класичним боєм у надважкій вазі. Ви знаєте, що це був перший об'єднавчий бій двадцять першого століття, і він виправдав себе. Мені подобається Тайсон. Я думаю, тому що це був бій двох сердець. І я взагалі вважаю, що Тайсон достатньо розумний, щоб битися, як він це робив в першій половині бою. Чи вірить Уоррен, що Ф'юрі переможе двадцять першого грудня, він відповів: так, так, ми влаштуємо тут невелике парі. Так, я збираюся, я збираюся закластися, ми збираємося закластися. Красюк, ми вже зробили ставку давно, тож тепер... Уоррен, ми збираємося вибрати найкращий ресторан, щоб той, хто програв, зібрав усіх нас у ресторан. Красюк, справді гарна ідея, щоб Френк заплатив нам за нашу вечерю. Тож немає значення де. Ми готові піти на дуже хороший обід або вечерю. Уоррен, ми збираємося піти на будь-що. Стосовно того, що Тайсон мало говорив після першого бою, але дав одне інтерв'ю, в якому сказав, що йому було дуже легко, Красюк сказав: так, так, це було справді легко, це було лише дванадцять раундів, не більше. Логічні речі відбуваються на боксерському рингу. Переміг найкращий. Тому це не було складно. Я на сто відсотків не можу з ним не погодитися. Це було легко для нас, але для Усика це було нелегко. Це був складний бій, найважчий бій у його кар'єрі. Про те, що Усик назвав Чісору найсильнішим панчером, що було досить дивно, Красюк сказав: багато людей недооцінюють Усика через його розмір, але він також розміру, як Мухаммед Алі. І на завершення Френк Уоррен додав декілька слів про надважковаговика Мозеса Ітаума, який сенсаційно переміг Маріуша Ваха. Він неймовірний. Я маю на увазі, що він є взірцем для більшої частини молоді важковаговиків, які з'являються протягом багатьох років. І ми бачили похвалу Кларку рік тому. Він все ще підліток, йому дев'ятнадцять років. Подивіться на Ф'юрі, подивіться на Вайта. Він пройшов дистанцію усіх них, тому він зробив невелику заяву. Усик теж додав декілька слів про Ітауму. Гарний боєць, йому потрібно більше рухів. Рухатися не тільки вперед-назад, а й бокові переміщення. Також Усик залишив невелике послання для Ф'юрі. Тайсоне, привіт, брате. Що ж, поки що це все. Пишіть про свої думки в коментарях, діліться відео з друзями та оформлюйте спонсорську підписку «Аматор, Профі та Чемпіон». Також ви можете підтримати канал донатом за реквізитами в описі під відео. Дякую всім, хто вже підтримав мене. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на Telegram. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!